60% громадського транспорту у Кіровограді зранку не вийшли на маршрути. Причина – автобуси не витримали вчорашньої роботи в екстремальних умовах. Протягом дня їх в місті побільшало. Тролейбуси працюють без перебоїв у звичайному режимі, хоча й мають складнощі з інтервалом руху. До обіду відновлювали і сполучення із селищем Нове. Там снігові перемети подекуди сягали до 1,5 метра.
Не всі підприємства виїхали в повному складі, як це зазвичай. У зв'язку з великою кількістю виходу з ладу автобусів, які вчора, 18.01, експлуатувалися у екстремальному режимі, можна так сказати. Багато поломок зчеплень, ну, технічно не буду углублятися. Зараз зночі ще ці всі ремонтні роботи проводяться, усуваються. Думаю, до обіду по всіх міських маршрутах автобусних виїдуть транспортні засоби у повному складі.